Час змінює світ, і разом із ним змінюються професії. Багато спеціальностей, які колись були звичними і навіть незамінними, сьогодні зникають або вже зовсім забуті. Чому так стається? Що призводить до того, що одні професії стають непотрібними, а інші переживають справжній ренесанс? Давайте разом розглянемо це питання, досліджуючи, як технології, суспільство і культура формують світ праці. Згадайте, наприклад, ліхтарників. Уявіть собі нічне місто століття тому, де вулиці освітлювали газові ліхтарі. Ліхтарники щовечора проходили вулицями, запалюючи ці вогники, а вранці їх гасили. Це була важлива і поважна робота. З розвитком електрики потреба в таких спеціалістах зникла. Вони стали першими жертвами технологічного прогресу, але далеко не останніми. Ще один приклад – друкарі. Колись ця професія була життєво важливою. Газети, книги, листівки – все друкувалося вручну. Друкар мав не лише технічні навички, а й часто був освіченою людиною, адже працював з текстами. З появою сучасних друкарських машин і цифрових технологій ця професія значною мірою втратила своє значення. Сьогодні практично кожен може створити текст і роздрукувати його без посередників. А як щодо шевців? Уявіть, що у вас зламалося взуття. Сьогодні ви, швидше за все, підете і купите нову пару. Раніше ж люди не могли собі цього дозволити. Шевці не лише ремонтували взуття, а й виготовляли його на замовлення. Це була кропітка робота, яка вимагала майстерності та уваги до деталей. На жаль, у світі масового виробництва якісні, індивідуально виготовлені речі стали рідкістю. Існує ще й професія молочника. Вона була надзвичайно популярною в невеликих містечках. Молочники щодня доставляли свіжий продукт прямо до дверей своїх клієнтів. Ця професія зникла з розвитком супермаркетів і холодильників. Сьогодні мало хто пам'ятає, що колись люди чекали ранкової доставки молока так само, як ми чекаємо сьогодні доставки піци. Що ж спричинило занепад цих спеціальностей? Однією з головних причин є технологічний прогрес. Машини, автоматизація, інтернет – усе це значно спростило наше життя, але й позбавило потреби в багатьох професіях. Крім того, змінилися суспільні цінності. Люди все частіше обирають комфорт і швидкість замість індивідуальності та якості. Але чи є це погано? З одного боку, ми отримали доступ до масового виробництва і стали більш мобільними.
З іншого, втратили щось унікальне. Зникнення деяких професій означає втрату частини нашої культури, традицій і знань, які передавалися з покоління в покоління. Іноді професії не зникають повністю, а адаптуються. Наприклад, ремісники, які раніше займалися звичайним виготовленням меблів, тепер працюють у сегменті люксових послуг. Їхні вироби стають ексклюзивними, але доступними лише обраним. А як ви вважаєте, чи потрібно зберігати знання про ці професії? Можливо, вони ще зможуть знайти своє місце у сучасному світі. Чи є у вас історії про старі спеціальності, з якими ви стикалися? Напишіть про це в коментарях.